Привіт, друзі! Далі тема контактної групи. Розібрав я контактну групу Рено Трафік дві тисячі сьомого року. Замок зажигання. Все просто тут розбирається. Тут є один болтик і це витягується. Ну, контактна група. Бачите, що з нею робиться? Ось цей такий вусик. Він вже має виробітку. І тому це все не працює. Попробую почистити, не знаю, чи буде працювати, але швидше за все треба це нове. Зібрав я це назад. Я все собі фотографував для того, щоб не було нюансів. Так це тут все виглядає. Зараз замок потрібно ось це пропхати туди, туди, туди і під низ. Потім надягнути на замок іммобілайзер. Друзі, щоб поставити замок назад, ось трудом, потрібно ключем перевер... е, провернути, щоб ось ці вусики піднялися. Ой, ой. Зараз покажу вам. Ось ці вусики, щоб піднялися, або були м'якими. Тут є положення таке. <coughs> Ну, заставити назад було важче. І потім, я вам не сказав, от пальчиком тут можна нащупати. Є дирка, там є... Там є такий болтик. Його відкручуєте, бо теж замок ви не знімете. Дозберу я далі. Поставив я мобілайзер назад. Зібрав це все. Там фішечні дроти, ви інакше їх не під'єднаєте. І момент істини. Пішло? Добре. Кому було корисно, будь ласка, не дякуйте.